Давайте перевіримо всіх кандидатів, включно з усіма посадовцями, з прокурорами, з міліціонерами, з СБУшниками, з суддями, на п'ять критеріїв. Один з критеріїв – це чи ти можеш пояснити своє майно і майно своєї родини. Це страшний удар по всіх корупціонерах. Другий критерій – чи ти не підтримував напад на Україну від Криму до Донбасу. Третій критерій – чи під час Майдану ти не сидів на керівній посаді, не дивився, як арештовують людей, як б'ють студентів, як розстрілюють людей. Можна я відповім на ваше запитання? Ми про- пропонуємо на це перевірити. Четвертий, дуже важливий, до речі, критерій. Зараз дуже багато путінських ЗМІ почали писати про наш закон. Я не можу зрозуміти, чого, і в мене є тільки одне пояснення, бо в цьому законі передбачається вигнання з державних органів влади усіх, хто був пов'язаний з К Д Б, хто працював в К Д Б, хто співпрацював з К Д Б і хто вчився в школах К Д Б. Це насправді величезна кількість людей діючих, включно з нинішнім головою Служби безпеки Валентином Наливайченком, який закінчив найкращу школу К Д Б імені Дзержинського. І п'ятий критерій, на який ми пропонуємо всіх перевірити, це що людина робила в радянський час. Ми пропонуємо прибрати людей, які вийшли з компартійних і комсомольських еліт, з обкомів, райкомів, міськкомів і вище цих організацій. Досвід тих самих чехів показує, що ми дарма пропустили таку люстрацію. І приклад Єфремова, Тігіпка, Симоненко показує, що вони жива ходяча реклама того, що проблема досі існує. І ми пропонуємо перевірити, забрати тих людей, які не відповідають цим критеріям, з усіх державних органів влади, а про кандидатів в депутати оприлюднити інформацію для виборців, що дивіться, ви можете вибрати людину, що вийшла з школи К Д Б, або людину, яка не може пояснити своє майно. От таким є наші пропозиції.